Вибивав Тубіч. Мілошевич. Довга передача. Худобяк таки дістав м'яч і забивають Карпати. Забивають один один. Федецький. Федецький підійшов вперед. Артем Федецький один один. Ось тепер вже потрібно тримати. Потрібно тримати цей рахунок. І ви бачите, що особливо своїх радощів не приховує і Кононов. Хоча, як і всі футболісти, більшість принаймні футболістів, тренерів, людина забобонна, забивають Карпати. Ну що ж, пішла передача, врешті-решт помилився цей воротар. один один. Теж рахунок, який нам потрібен. один один після два два на виїзді. Довга передача. Біжить Худобяк. Худобяк дограє цей епізод до кінця. Набігає Федецький і за ним не встигають. Слідкували, дивилися на Батісто. Ось Артем Федецький по центру. Позиції центра форварда опинився Федецький, правий захисник Карпат. І ще раз відзначаємо і довгий пас, і передачу Худобяка, який дограв цей епізод. Ну, і захисники тут не встигнули. У Галатасарая і все ж таки воротар не найкращим чином зіграв. один один. Радість, розпач. Ну, тепер